Мураха тяне такого великого жука. Слушай, ну це вообще. Куди ти тянеш? Він мені не треба. Ти мені добичу несеш? Неси куди, куди ти там преш його? Ну, для чого він мені нужен тут? Куди ти його преш? Так быстро тяне, боже, що той мураха? Господи, в три рази менше, ніж цей жук. Не заблукав, ні? Куди ти його преш? Мені на покривало. Де твій дім? Ти потерявся? Алло. Це в нього як перевалочний, мабуть, як міст через річку. Кудись пре, наверное, на ту сторону. На ту сторону Дніпра. Я в шоці від тебе. Ну, що це за добича? Це їсти м'ясо? Я думала, ви їсте травичку. Для чого йому цей такий великий жук? Скажіть, будь ласка. А? Що це може? Це жуків і мурах. Де пре? Пре страшне. Точно переправа. Ну, далі куди ти? Ага, назад.